Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали у середовище, де хочуть зберегти контроль, але паніка вже прорвалася крізь броню. Пролунала новина. Один з найвищих генералів російської армії знайдений мертвим у своїй резиденції під Москвою. Офіційне повідомлення було сухим. Генерал помер в результаті нещасного випадку, але вже через кілька годин в інтернеті з'явилися кадри із засідання Радбезу, знятого приховано. Обличчя присутніх були блідими, а в око падали напружені жести, вимкнуті мобільні телефони. Сам факт смерті такого високопосадовця закликав ланцюгову реакцію в силовій вертикалі. Підрозділи в тилу почали отримувати суперечливі накази, мобілізовані повідомлення про призупинення нових ротацій. Команду очікувати нових вказівок, пише канал Генерал ес ве ер. Новина про смерть генерала супроводжувала заява з боку української розвідки. Вони підтверджують, що за останні тижні російська армія зазнала втрат не лише на полі бою, а втратила ключових осіб керівництва, що призводить до розбалансування ланцюгів командування. У кількох регіонах ер еф, особливо в районах мобілізації, фіксують невиходи на службу новобранців, відмову підписувати контракти, навіть самовільне повернення додому. Українські сили, в свою чергу, активізували охоплення ворожих тилів, скориставшись вікном. Коли голова системи генерал був ліквідований, наступники не зуміли врятувати курс. В самій Росії новина стала катастрофою інформаційного характеру. Щоранку кілька міст оголошували траур, дзвони лунали по всій країні, телеканали змінювали програму, держструктури розповсюджили вказівки про пом'якшення мовлення. Проте соцмережі, телеграм-канали, листування мобілізованих показували іншу картину: термінову евакуацію родин офіцерів, переписування техніки без пояснень, висока кількість випадків із зниклими військовослужбовцями. В кількох військових містечках випускалися редаговані накази підготуватися до тимчасового припинення операції, але в той же час українські підрозділи отримали оперативний сигнал «Час діяти». Удар по логістиці, реалізовані протягом наступних годин, змусили російське командування перевести десантні підрозділи у режим очікування і оборони. Що ж, смерть генерала – це не лише кадрова зміна, це сигнал до системи, збудованої на страху і субординації, що навіть вершина непробивна не є захищеною. Для України така подія означає створення прецеденту. Режим, який покладався на непорушність свого апарату, вкотре показав вразливість. Це відкриває стратегічне вікно, коли супротивник відчуває не лише фізичні, а й моральні втрати. Тепер завдання не просто наступати, а закріплювати перевагу, посилювати міжнародний тиск і не дати ворогу перезапустити систему керування. Смерть досвідченого генерала Путіна остаточно підірвала контроль над всіма оперативними напрямками. Особливо критична ситуація склалась на сході, де угрупування військ залишилось без координації з центром. На одному з вузлових командних пунктів Воронезької області фіксували спроби самовільного покидання позиції. Дезорганізація дійшла до того, що в кількох батальйонах почалися внутрішні конфлікти між офіцерами. В одному з випадків командир підрозділу забарикадувався в командному бліндажі, відмовившись виконувати накази з Москви. Паралельно в самому Кремлі розпочався глибокий політичний розкол. Після надзвичайного засідання Радбезу, в якому були присутні лише лояльні до Патрушева особи, було ухвалено рішення про повне перезавантаження військового командування. Це означало негласну чистку, арешти і ізоляцію кількох генералів, які ще вчора вважалися незамінними. Такий розвиток подій лише посилив недовіру всередині армії. З'явилися закриті рапорти з проханням про переведення в медичні частини або тилові штаби. Військова структура, яка ще донедавна виглядала монолітною, почала тріщати. Тим часом в Україні святкували прорив не лише інформаційного, а й оперативного рівня. Після втрати координованого управління російські війська в кількох секторах фронту Фактично зупинили активні дії, перейшовши в режим оборони. Це дозволило З С У розширити зону контролю на двох напрямках, а також забезпечити евакуацію поранених і раніше недоступних позицій. Прозорість дій, впевненість координації, моральний підйом – усе це створило унікальне стратегічне вікно. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своє, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.